За словами місцевих мешканців, вони нарахували одинадцять влучань по селу з боку Російської Федерації. За висновками вибухотехніків, що приїздили оглядати наслідки обстрілу, це була ствольна артилерія. Найбільше постраждала місцева школа. Два снаряди влучили в дах, і ще троє впали на подвір'я. Осколками від вибухів зрізало дерева, обірвало електродроти. Село Павлівка Сумського району за два кілометри від кордону з Росією. Це одна з вирв від російського снаряду, випущеного з території Росії, приблизно сто двадцять міліметрів, як повідомили в поліції. Близько дев'ятої двадцять ранку учора, вісімнадцятого серпня, росіяни відкрили вогонь по цьому селу. Вибуховою хвилею знесло дах і в цьому приватному будинку та повибивало усі шибки. Нині сусіди допомагають відновлювати покрівлю потерпілим господарям. Також напівзруйновані і господарчі будівлі. Згорьовані власники обійстя не схотіли говорити на камеру. Тиждень тому від російського обстрілу впала місцева водонапірна вежа. Ніхто її не відновлює, бо люди виїжджають з Павлівки, говорить мешканка села Людмила Пігарєва.
Виїжджають люди, виїжджають. Я б теж виїхала. Да куди їхати вдома і скотина, і все на світі. Все розбивається, всі вікна побиті, все. Щоб вони подохли були вже.
Пані Людмила говорить, що під час обстрілів бігає ховатися у погріб до подружки Любові Годунової.
Не стріляють, а просто вбивають, жив, живцем в могилу заганяють. Вчора днем дали нам джосу. Ну, ми вправилися, вправились, слава Богу, сховатися, ну, підвал, як називається в нас. А тоді вийшли на городі на тобі. Сусідки оці ось вікна повибивали, в кухні, в хаті. Усе. Ну, а в нас яма на городі.
Пані Любов веде нас на город, де показує вирву від російського снаряду, яка утворилася учора в той час, як жінки перечікували небезпеку під землею. Господиня показує погріб, де вони укриваються на час обстрілів з боку північних сусідів.
Оце я з Любою тут ховаюся.
Разом з ними забігає і собачка Багіра, що має вже тут своє місце. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.